Почну з публікації в російському виданні «Кавполіт». Я часто на нього зазираю, там багато пропаганди кремлівської, але трапляються і цікаві аналітичні матеріали. От в одній з сьогоднішніх публікацій аналізують можливі наслідки візиту міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова до Баку. Він поїхав туди невдовзі після того, як в азербайджанській столиці побував Жозе Мануель Барозу, голова Єврокомісії. І перед паном Лавровим стоїть непросте завдання налагодити стосунки з Азербайджаном, а стосунки ці непрості через проблему Нагірного Карабаху. Його окуповує Вірменія вже 20 років, а Вірменію підтримує Росія. І, звичайно, це є предметом дискусій, предметом безрезультатних переговорів і причиною напруження у стосунках Баку та Москви. Окрім того, з 2019 року Азербайджан буде постачати до Західної Європи 10 мільярдів кубометрів газу річно і стане конкурентом «Газпрому». Також під загрозою сьогодні є важливий для Росії проект «Південний потік». Європа поставила під сумнів можливість найближчим часом його будівництва та реалізації. І от в цих непростих умовах Азербайджан стає дуже важливим напрямком російської зовнішньої політики. Так що Лаврову, відомому своєю схильністю до експресивної лексики не менше, ніж наш головний дипломат, доведеться вирішувати непрості завдання. Ще одним важливим чинником, який позначиться на перебігу переговорів Лаврова з Алієвим і з Мамед'яровим, міністром закордонних справ Азербайджану, є бойові дії в Іраку. Сьогодні там тривають бої. Лідери так званого руху ІГІШ, ну, це російська абревіатура широко відома, англійською ISIS, це так звана держава, об'єднана держава Іраку та європейці кажуть Леванту, традиційна європейська назва, а мусульмани кажуть Шаму. Так називають мусульмани цю територію Палестина, Йорданія, Сирія. От, і вони вже наближаються до Багдаду, і є реальна загроза, що цей рух захопить всю територію Іраку нинішнього. Це становить певну проблему для Заходу. І там важлива дуже складова курдська, північ Іраку займає курдська автономія.
І вони мають свою армію фактично, і теж можуть бути чинником важливим у вирішенні
Також величезною загрозою можуть бути.
або стабілізуючим чинником. На це,
А яким чином вони можуть відіграти якраз стабілізуючу роль в цьому конфлікті?
ну, тому що, по-перше, вони мають достатньо сил і фінансів, збройних сил і фінансів для того, щоб контролювати цю територію і не пустити рух ISIS на ці землі. В цьому зацікавлений Захід передусім. А чим це пов'язане з Азербайджаном? Дуже просто, про це мало хто знає, але пан Алієв, президент Азербайджану, є етнічним курдом. Азербайджан, тюркську країну, очолює не тюрк, а курд. От. І він, певна річ, має контакти з курдами в Іраку, з курдами в Туреччині і може, мабуть, якимось чином повпливати на ситуацію. Принаймні,
Але перш за все, все-таки Лавров, я так зрозуміла, за прихильність Азербайджану буде боротися саме через енергетичні питання.
безперечно, безперечно, тому що сьогодні, попри те, що Росія залишається одним з найбільших постачальників газу і нафти до Східної та Західної Європи, перспективи доволі туманні. І от і під загрозою Південний потік, і складні стосунки з Ukraine, фактично стан війни з Ukraine, яка є транзитером, понад половину всього російського газу доправляє в Європу. Так що питань багато і загрози серйозні. І тут прихильність Азербайджану, звичайно, важлива для Росії.
Вона може бути якоюсь мірою вирішальною також.
Ну, вирішальною навряд чи, але важливим напрямком, безперечно, тому що Азербайджан є ключовою країною на Південному Кавказі. З Каспію сьогодні йде велика нафта до одного з турецьких портів, і ця нафта є також конкурентною для російської нафти.
А в такій ситуації якого можна принаймні очікувати розвитку, тому що вона дійсно є такою, можна сказати, неоднозначною.
Безперечно, тут ще я би зосередив увагу на одному моменті. Росія сьогодні є головним ініціатором і лідером нового об'єднання на пострадянському просторі Євразійська економічна спільнота разом з Білоруссю та Казахстаном. І про свій намір вступити до цього об'єднання заявила Вірменія, головний сателіт, союзник Росії на Південному Кавказі. Як я вже сказав, Вірменія та Азербайджан перебувають у стані війни, і вірмени окуповують частину азербайджанських територій. І, звичайно, вони хотіли би разом з цими окупованими територіями увійти в нове об'єднання з Росією. Проти цього заперечує Казахстан, який є вже учасником ЄврАзЕС, і, певна річ, Азербайджан теж проти. І от для того, щоб цей делікатний момент полагодити, Чи пускати Вірменію до Євразес з Карабахом чи без Карабаху, це теж ще Росії з своїми союзниками доведеться вирішувати. І з Баку теж будуть про це говорити, Sergey Lavrov зокрема.